Вітаю, друзі! На виборах у Німеччині перемогу отримав Фрідріх Мерц. Ну, це людина, яка досить позитивно відкликається про Україну, про надання допомоги Україні. І, знаєте, він висловив якусь, знаєте, таку цікавеньку думку, що НАТО скоро, можливо, припинить своє існування. Ми з вами дивилися. Ми з вами вже дивилися, якщо хтось пам'ятає, той, хто зі мною вже давно, ми говорили, що Україна в НАТО вступати швидше всього не буде, але буде створено якийсь новий союз. Так от мені цікаво, чи зовсім НАТО припинить своє існування, чи, можливо, паралельно з НАТО буде <clears throat> існувати або створено буде ще якусь воєнну, ну, якийсь воєнний блок, скажімо так. Да? От давайте подивимося. Давайте подивимося. Чи зазнає змін, і якщо зазнає, то яких саме НАТО? Ну, то знаєте, карта почала говорити про що? Що існує якась таємниця, пов'язана з Україною, з її стійкістю, з її відстоюванням. Да? Тому таємно, ну, скажімо так, можливо, щось обговорюється деякими лідерами. Можливо, навіть влада України таємно працює над створенням такого союзу. Ну, не знаю, давайте подивимося, що далі карти скажуть. Що далі скажуть. Але три старших аркани – це вже серйозна заявка. Значить, питання це буде ставитись досить серйозно на рівні керівників держав. Ціль така є. Ціль є розпочати таємний процес. А ви знаєте, можливо, він вже і розпочався. І я скажу так, центром цього процесу і початку цього процесу стане Україна. Можливо, навколо України будуть гуртуватися, як навколо сильної держави будуть гуртуватися інші держави. Але дивіться, тут що сказано? Таємно вже, да, лідери країн Ставлять таку ціль запустити такий процес. І поштовх дала до цього Україна. Ведеться робота, вже дивіться, процес запущений і ведеться робота. Робота. Але знаєте, я вам скажу так, і двигає всім цим процесом страх, перш за все. Ну, звичайно, страх за відстоювання себе, своєї незалежності і так далі. Тобто, дивіться, тут Україна досить сильно буде відстоювати себе. І я вам скажу, що Україна порушить цей процес, так як нам в НАТО дороги не буде, тому що <clears throat> є такі, як, <clears throat> вибачаюсь, такі, як Фіцо, як Орбан, так, то дорога туди нам закрита. Ми ніколи туди не вступимо, ніколи. Розумієте, ці два акробата, вони не допустять. Не допустять. Тому необхідно запускати інший процес. І робота над цим іде. Так. А ви знаєте, він, можливо, вже навіть, ну, запускається. Вже думають над цим, я вам скажу. Ведеться робота активно. І взагалі-то активно це питання вже активно, да, досить працюють ну, активно і таємно вже розпочали. Обговорюють, я вам скажу, цю ціль обговорюють. Процес дежавю, да, процес, таємний процес дежавю, так. Бажають. А ви знаєте, я вам скажу так, і ініціатором цього союзу буде Україна. Вона буде працювати і вона буде обирати, хто буде входити в цей союз. Україна буде обирати. Я думаю, що такі країни, як Словаччина і Венгрія, туди не потраплять. Отже, обирати або робити вибір буде Україна. Давайте подивимося, що ще. Так, союз буде. Корпорація, це вже обговорюється. Корпорація, союз це буде. І цей союз буде захищати домашні цінності. Шукають вихід з ситуації. Ви знаєте, не всі хочуть, не всі хочуть. Дехто хоче зруйнувати, відійти від цього процесу. Не, ну, я вже сказала, що будуть отшельники, да? Але отшельники по причині того, що Україна їх не вибере. Розумієте, Україна, да, не вибере, будуть отшельники. Але дивіться, процес Як колись, да? Процес дежавю, процес краху, кризи, він буде. Дивіться, і процес корпорації НАТО, да, ми можемо навіть так прочитати, що процес корпорації НАТО, він зазнає кризу. З нього можуть почати виходити деякі країни. Ось так. І дивіться, по сонечку, той союз, якщо він і буде, да, а процес уже запущений, і ціль така є, то його чекає успіх неймовірний. Це буде новий союз держав. Можливо, їх там буде не так багато, можливо, буде до десятка, да? Але він буде дуже-дуже успішний. НАТО залишиться, цей союз, який створиться, да? Союз країн, він створиться паралельно НАТО, чи НАТО розпадеться? Що чекає НАТО? Питання. Що чекає НАТО? Содружество, да? <clears throat> Содружество країн буде обмежено через господарську діяльність, успіх пустий, успіх пустий. І, знаєте, я вам скажу так, НАТО себе ізжило. НАТО беззубе, воно обмежене в своїй діяльності, бачите? НАТО зводиться в основному, дивіться, мечі в землю, тобто НАТО не буде захищати, не захищає. Ну, у випадку війни, бачите, воно йде як беззубе, обмежене. Тому успіх пустий. І НАТО знаходиться на завершальному етапі. Ну, давайте ще подивимося, що чекає НАТО точніше. Те, що союз може бути, ну, десь до 10-12, ну, плюс-мінус, да? Країн європейських війдуть в новий союз, бо там вибір, карта вибору союзу. А от успіх обмежений, пустий, завершується все в НАТО. Є домовленості, є шанс. Є шанс, що домовляться, да, вести гру. Ну, дивіться, я скажу так, що будуть домовленості, <clears throat> якщо буде загроза, да, агресивних дій, Будуть вносити внески туди, домовляться. Так, що буде, якщо буде активна активація якихось рухів і дій з боку дьявола? Так, є всі шанси домовитись в разі несподіваного нападу дьявола, домовляться, відстоювати своє, свій народ, своїх. Ось тоді всі будуть. Ну, бачите, все рівно вони залишать якісь домовленості між собою. Розумієте? Щось залишиться. Але все рівно НАТО чекає розпад. Да? Тобто, дивіться, ну, вони вичерпали свою можливість, по башні, да? Вони вичерпали свою можливість активно діяти у несподіваних ситуаціях. Ну, їхні дії обмежені, от подивіться, ви розумієте? Рано чи пізно цей союз все рівно піде по башні. Через те, що обмежені вони. А обмежені через що? Тому що треба, щоб почати активно і швидко, да, дивіться, активно, ось, активно, швидко діяти проти дьявола, проти загроз, да, то вони обмежені. Ну, от знову ж таки, повертаємося до цих двох персонажів. Фіцо проголосує не застосовувати п'яту статтю, або Орбан скаже: "Ми проти застосування". У них руки й ноги зв'язані повністю, то наша така тоді організація? Розумієте? Якщо одного можна Кремлю купити, одного, який буде проти, а Баба Яга проти, і все. І вся робота, все рішення йде по башні. У випадку агресії на одну з країн один звіздюк може заблокувати це НАТО, все НАТО. Ну, це нонсенс, це взагалі це такого. Тому і жде башня. Тому і жде башня. Його треба повністю реформувати. І по башні я вам скажу так, що ця організація, можливо, буде реформована, можливо. Тому що башня – це не кінець. Башня – це коли всі можливості вже вичерпано, так, вже досягнуто там чогось, і тут зразу бац, ось кремлівська агресія оголила всі проблеми, показала, що НАТО беззубе і так далі. Ну, Подивимося, що буде далі, але дуже велика вірогідність, що НАТО все-таки, я вважаю, по башні реформується, і, можливо, паралельно з НАТО виникне ще якийсь сугубо Європейський Союз. Так, ось корпорація, яка випала ось тут. І в цей союз, цей процес запустить, швидше всього, Україна. Вона запропонує новий союз, вона стане як російською мовою учредителем, да, цієї організації. І вони будуть вирішувати, кого туди приймати, а кого не приймати в цей союз. Тут буде головне слово говорити Україна. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.